Назавжди в строю у Спасо-Преображенському соборі попрощалися з загиблим на війні мешканцем села Дрозди Тарасом Бондарем. Чоловік був командиром 2-го десантно-штурмового відділення 79-ї бригади. Його останній бій відбувся 20 травня поблизу села Новомихайлівка, що на Донеччині. Поховали 38-річного захисника на кладовищі в його рідному селі.
Тарас був, знаєте, такий справжній, скромний. Він ніколи, нікого, я так думаю, він ніколи нікого не образив. В ньому не було ніколи наглості. Він великий скромняга був. Високий, стрункий, красивий. І дуже добрий. Їх три сина, три брата. Він остався <clears throat> в 10 років сиротою, без мами, а вже в 20 остався і без батька. Ну, він з народження, він якийсь незвичайний, він дуже тихий, спокійний. І я не чула, щоб він колись підняв голос на когось.
В останню дорогу з почестями провели ще одного оборонця, нашого земляка Юрія Белобезова. Він загинув 16 травня в районі населеного пункту Терни Донецької області. Йому було лише 33 роки. На фронті був водієм-електриком 21-ї окремої механізованої бригади. Попрощатися з Юрієм до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, близькі та знайомі. У нього залишилась лише сестра. Поховали воїна на Алеї Слави Сухоярського кладовища.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось, Тобі вислухай нас і помилуй. Ще молимося за упокоєння душі спочилого новопреставленого воїна Юрія, який поклав своє життя на полі бою за волю і незалежність України і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
На Білоцерківщині чоловік тримав вдома боєприпаси та вибухові речовини. За інформацією поліції Київщини, зловмисник незаконно зберігав понад 260 патронів калібру 5,45 мм, порох та тротилово-порохову суміш. Ділку загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.
У місті на 11 вулицях відремонтують дороги. Відповідні тендери провів департамент ЖКГ. Роботи виконуватиме підприємець Олександр Линник, який зобов'язався до 15 грудня цього року здійснити герметизацію тріщин спеціальними матеріалами. Загалом з міського бюджету на це виділили 1,5 мільйон гривень. Тож відремонтують дороги по вулиці Героїв Маріуполя, Сухоярська, Заярська, бульвари Михайла Грушевського, Олександрійський та інші. Депутат міської ради від партії «Слуга народу» Вадим Хлєбніков склав свої повноваження. Його заяву розглянули на позачерговій сесії міської ради та підтримали. Також обранця вивели зі складу постійної комісії з питань житлової політики, комунального господарства, природокористування, охорони довкілля та енергозбереження тощо. Причину такого рішення Хлєбнікова не повідомили, але за інформацією голови місцевої фракції, він це зробив через стан здоров'я. Нагадаю, депутат був обраний у 2020 році і є відомим у місті ресторатором. Хто займе його крісло у стінах міської ради, поки невідомо. На базі 5 закладів освіти міста відкрили літні табори. Вони працюватимуть до 20 червня щодня з 9 ранку до 15:00, крім вихідних. За словами начальника управління освіти і науки міської ради Юрія Петрика, загалом цікаве дозвілля організували для 600 учнів громади 1-8 класів. Під час урочистого відкриття закладів діти дізнались, що на них чекає. А це творчі майстер-класи, екскурсії, розваги, а в Агенції стратегічного розвитку міста вчитимуться фінансовій грамотності та розроблятимуть бізнес-проєкти тощо. Усі свої напрацювання та таланти за традицією діти презентують в останній день роботи літніх таборів. Також зазначу, від сьогодні у громаді працюють 8 чергових садочків.
Було попередньо проведено відбір, було попередньо опитано батьків, чиї діти хотіли потрапити в табір. Звичайно, перш за все ми віддаємо перевагу пільговим категоріям. Це діти-сироти, напівсироти, діти загиблих, багатодітні сім'ї, діти, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ну і, звичайно, лідери учнівського самоврядування і спортсмени. Табірна зміна розрахована з 3 числа по 20 червня, і всі елементи табору у режимі дня тут присутні. І ранкова руханка, і обід, і підобідок, тобто якийсь перекус обов'язково, де будуть діти харчуватися в закладах освіти нашої громади. Будуть працювати професійні кухарі, які мають досвід. Але врахувавши, що це літня пора, у меню ми хочемо максимально додати фруктів, овочів свіжих. І ця ціна буде більша, ніж вартість обіду, харчування в шкільній їдальні взагалі.
Кожен день у нас буде тематичний, тобто у нас будуть дні, наприклад, Скажімо, національно-патріотичне виховання, це буде військова підготовка, лазертаг, медицина. Це будуть дні, наприклад, розвиток акторської майстерності. З ними будуть працювати актори, режисери. У нас будуть екскурсії, наприклад, в Олександрію, в зоопарк запланували теж їх повести, квести цікаві. У нас 50 діток, оскільки в нас приміщення невелике, сховище теж, тому 50 різного віку, з різних шкіл нашого міста. І навіть громади, бо з сіл теж дітки приїжджають.
Про це місце ходять легенди, в які важко повірити. Маєтки Браницьких, попри цікаву історію та великі масштаби, славляться ще й сильною енергетикою. Відчути на собі магічність саду Мур, де зібрані унікальні композиції, спробувала наша Олена Бойко.
Сад з нечуваною енергетикою на території маєтків Браницьких у дендропарку Олександрія. Історія цього місця розпочалась у 1815 році, коли графиня Браницька запросила групу біоенергетиків з Італії. Дослідивши територію, спеціалісти відчули на цьому шматочку землі надсилу і запропонували тут створити заповідник оздоровлення. Того ж року на посаду головного садівника до парку приїхав молодий хлопчина Август Єнс. Тоді цей сад був його першим проєктом. Головний садівник Микола розповідає, тут звели високі стіни і почали розсаджувати дерева.
Спочатку обнесли його високими стінами. Висота стіни 3 метри, товщина 70 сантиметрів, і периметр майже 800 метрів, 240 метрів довжина і 144 метри ширина. Стіни точно розміщені, кожна стіна відповідає частині світу. Все воно дуже, дуже правильно все сплановано. Так будуються тільки значимі всі споруди і будівлі, церкви, костьоли, палаци, замки, щоб орієнтація стін була точна. Тоді тонка енергетика тут оздоравлюється. Ну і, звичайно, всі відношення, всі розміри, все було приведено до сакральних чисел числової міфології, за які числа не візьміть, які арифметичні дії з ним робиш, то виходить число пі, то виходить число золотого січення.
Сад проіснував майже 100 років, аж поки не перестав плодити. З 1917 року ним ніхто не займався. Зі слів садівника, за цей час територія заросла дикими деревами і була закидана сміттям. Проєкт відновлення розпочали у 2007 році. Пан Микола відновив сад таким, яким він був ще за часів Браницьких. Як і раніше, тут можна побачити формовий сад, який простягається між доріжками, плодову арку та багато іншого.
За твердженням садівника, після того, як відновили сад, сюди приїздили видатні особистості, вчені, езотерики та лікарі. Одним із сакральних місць є так звана піраміда. Посидівши у ній 30 хвилин, біополе людини стає набагато ширшим.
Піраміда це творіння не людини, це творіння природи. Саме головний енергетичний це кут 53 градуси 8 минут. Це кут наклона плоскості до основи. От людина, яка заходить туди, сідає на цей круг, і буквально через 25-30 хвилин її біополе збільшується на 30-40 сантиметрів. Людина зовсім по-іншому себе відчуває. І якщо є бажання, можна зайти і відчути силу цієї піраміди. Але коли сидите, треба сідати лицем сюди на північ і да, сюди на північ. І
На стільчик сідають чи на самий круг?
На самий круг.
А, на самий круг?
Ну да, на самий круг. Тому що сама концентрація піраміди знаходиться в самому центрі.
Усі дерева, які тут посадили, ще за часів Браницьких були вирубані, але їх відновили і навіть винайшли нові сорти. За ними часто приходять відвідувачі парку. Весь дизайн саду – це символічні знаки, числа та форми. Дерева та кущі у ньому розміщені дзеркально на однаковій відстані один від одного. Арка Єви веде до арки Адама, яка тримається на трьох деревах, нібито без одного ребра. А ось цей куточок у вигляді хреста зображує чоловічий та жіночий початок.
Якщо все подивитися зверху на цей знак, то ми бачимо коло, да, і бачимо хрест. До кола приєднаний хрест. Ось він. Ось хрест. Коло – це жіноче начало, яке символізує цілісність, завершеність, гармонію. А хрест – це чоловіче начало, це духовне наповнення. Поєднання цих двох фігур – це і є знак вічності. Якщо його так зверху подивитися, то воно похоже на жіночий біологічний знак.
Пані Ольга проводить в саду свої майстер-класи по етикету та сервіруванню столу. Каже, довго шукала місце для проведення, але коли прийшла сюди, то відразу відчула силу та енергетику цього місця.
Це дуже прекрасне і енергетично сильне місце, куди хочеться повертатися щоразу. Всі мої гості, крім знань по сервіруванню, отримують ще естетичну насолоду від місця проведення і набираються цієї енергії, цих плодових дерев і цих будівель історичних.
Парк Олександрія славиться цікавими історіями та легендами, і цей сад ще один доказ його історичної цінності. Тож важливо зберігати пам'ять про такі місця для нащадків, адже про величність і силу української землі має знати кожен. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Біла Церква – історичне місто, а отже і цікавих місць тут вдосталь. Про які з них нашій знімальній групі варто зняти репортажі, пишіть у коментарях. Це можна зробити під цим відео на YouTube-каналі, також у Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці або Тіктоці. На Київщині дітей з усієї країни нагородили званнями «Діти герої 2024». Один із них – білоцерківський школяр, який врятував себе та свого домашнього улюбленця під час вибуху у багатоповерхівці у Білій Церкві – Сашко Ізієв. Він навчається у другому класі першої білоцерківської гімназії. Нагадаю, під час вибуху в квартирі по провулку Грузинський, 23 Сашко опинився один удома у заблокованій квартирі, але зорієнтувався та врятувався. Хлопчик діяв швидко і рішуче, перемістився до іншої кімнати, намочив водою рушник, зачинив усі щілини від диму, одягнувся у теплий одяг та відчинив вікно. Далі рятувальники допомогли хлопчику та його собаці вибратися з пошкодженого будинку. Семи дітям із усієї України вручили цінні подарунки від МВС України, Фонду «Східна Європа», Ради Європи, Ген Юкрейн, ЮНІСЕФ. Початок літа у Білій Церкві вирізняється мінливою погодою, подекуди навіть з опадами. Про це свідчать дані Укргідрометцентру. Відтак у вівторок наше місто накриє дощ із грозою. Проте це не вплине на температуру. Стовпчики показуватимуть від плюс 18 до плюс 28 градусів. Натомість у середу та четвер опадів не передбачається. Буде ясна погода. Подібною вона буде і в п'ятницю. Температурний максимум у ці дні сягне плюс 28. На вихідних обіцяють теплу погоду, але з хмарністю. Це всі головні новини станом на цю годину. Про них розповідав Ярослав Гопаца. Більше ви можете дізнаватись на наших сторінках у соцмережах. Там же залишайте свої коментарі, діліться думками та ставте вподобайки. Ми цінуємо кожного з вас. Все буде Україна!